Hello everybody, welcome to my books channel. Uh, today I would like to tell you about my own experience of reading books in English. Uh, of course, it's not so easy because English is not my mother tongue, but still I speak English every day and uh, I want to improve it. Uh, so if you understand what I said, uh, this video will be interesting for you and I really hope it will be useful. Отже, друзі, якщо ви цікавитеся вивченням іноземних мов, зокрема англійської мови, то, звичайно, що потрібно обирати для себе певні шляхи, як її вдосконалювати. І одним із таких шляхів це буде читання в оригіналі книжок. І як правильно обрати для себе книгу іноземною мовою, щоб не відбити ось це бажання читати, а навпаки змотивувати вас читати все більше і більше іноземною мовою, я хочу вам розказати і поділитися своїми якимись думками та лайфхаками. Я виокремила таких основних п'ять моментів, які, на мою думку, дуже важливі при виборі книги для читання іноземною мовою. І, звичайно, що на першому місці це буде володіння мовою і е, хоча б рівень intermediate, тобто середній рівень, е, для того, щоб ви могли прочитати книгу. Е, якщо ви вже цікавитеся вибором книг і дивитеся це відео, і вам цікаво, я думаю, що варто спробувати чи скачати якусь електронну книжку і спробувати прочитати, або зайти в якийсь книжковий магазинчик і полистати для себе якусь книжку і зрозуміти, чи зможете ви її прочитати. І якщо ви зрозумієте хоча б пів сторінки або сторінку переглянути, і вам буде зрозуміло, про що цей сюжет в цілому, в загальному, то, звісно, беріть цю книгу і починайте. Не треба боятися, навпаки, треба виходити за межі якоїсь зони комфорту і ем, спочатку змусити, а потім ви побачите, якщо ви правильно підберете книгу, то вам це дуже сподобається. І ви не зможете зупинитися, захочете собі ем, прочитати ще і ще. Отже, другий, і я думаю, що це теж один із найважливіших моментів, ви повинні підібрати книгу свого улюбленого жанру, напрямку, який вам подобається, або автора, тому що це дуже важливо.
І те, щоб ви могли прочитати українською мовою, і швидше за все воно вам би сподобалося, от підбирайте собі відповідно книгу і англійською. Тому що якщо ви підберете невдало, не свій якийсь жанр, то вам вже на перших сторінках буде дуже нудно і незрозуміло, і важко, звісно, читати, тому ви це все можете і закинути, і не продовжувати далі, і відбити взагалі ось це таке бажання. Я скажу, наприклад, про себе, про свій досвід, що люблю читати про людей, про якісь історичні події. І тому нещодавно обрала для себе ось таку книжечку, називається вона «Пачинко» від авторки Мін Джин Лі. І я її вже розпочала читати, мені подобається. І е, я знаю, що цю книгу я би е, придбала, якби вона була, поки що її немає на українському ринку, українською мовою, і її би прочитала. Тому, звісно, що мені дуже цікаво, що там буде, і сам сюжет, і е, раджу вам також вибирати якийсь свій напрямок, тому що книг дуже багато, людей дуже багато, всі різні, і всім людям подобаються різні якісь жанри, якісь напрямки. Ось, і підбирайте все і для себе індивідуально. Наступний момент, який теж дуже важливий, це якщо ви тільки початківець і пробуєте читати іноземною мовою, вам варто обирати сучасних авторів, які пишуть дійсно доступно і зазвичай це дуже актуальні якісь і слова, і фрази. Не беріть для себе класику, тому що там є дуже багато застарілих слів, і це набагато важче читати, ніж сучасних. Ось, наприклад, я влітку читала Салі Руні, це молода ірландська письменниця, яка пише про молодих людей, тридцятирічних, і мені це досить близько, і тому, напевно, ця книга мені досить сподобалася, я її дуже швидко прочитала десь за тиждень. Ось так після роботи по півгодинки або годину. І що дуже важливо, щоб був зручний шрифт, тобто не беріть для себе книги, де дуже дрібним шрифтом написано багато тексту, тобто цей шрифт має бути зручний, відступи досить великі, ось показую вам на прикладі. І, що теж дуже важливо, це має бути цілісна книга. Ну, особисто я скажу з свого досвіду, тому що коли це якісь оповідання чи якісь окремі частини, то у вас немає, ну, чисто психологічно якогось завершення ось цього моменту, що ви завершили книгу. Ви можете прочитати якесь оповідання, вам сподобається, потім якесь ні, і отак закинути цю книгу. Коли ви починаєте читати книгу, і це якась цілісна історія від початку до кінця, і ви її прочитаєте, то ви отримаєте дуже велике задоволення від цього, якусь ейфорію, що ви прочитали цілу книжку про якусь таку певну е, історію.
Е, Далі, що теж дуже важливо, я вважаю, це поділ на якісь частини, тобто має бути якось, якесь розмежування. Тому що е, навряд чи ви прочитаєте книгу за один день, е, тим більше, якщо вивчення мови для вас це щось таке ще досить е, м, важке, і ви тільки початківець в цьому. Тому бажано, щоб книга була поділена на певні глави, на розділи, і щоб вони були не досить довгими, а там по декілька сторінок. Я, наприклад, приходжу після роботи, десь там півгодинки чи годинку, і прочитую там декілька розділів, два-три. Сьогодні можу один, завтра можу п'ять розділів прочитати. Е, Від того, все залежить від того, чи є час, чи є бажання і сили. Ось, наприклад, вам покажу на прикладі цієї книги. Ось іде розділ, і ви собі прочитуєте один розділ, і на наступний раз уже починаєте з якоїсь ем, ем, нової події, да, і продовжуєте ніби читати книгу, але все ж таки ви доходите до якогось фінального, певного, до якогось кінця. Ось покажу вам такий приклад. У мене є книга, дуже маленька, це Джек Лондон, американський письменник, класик. The Call of the Wild, Поклик предків. І цю книгу я купувала ще коли була студенткою дуже давно, і декілька разів пробувала її починати читати, і якось вона мені все не йде, тому що це класика. І, е, наприклад, ось таку книгу я прочитала, хоча вона набагато більша, але вона для мене цікавіша, написана сучасною мовою. Ось, а таку книгу я читати не можу, тому що дуже багато слів, які мені не зрозуміло. Можливо, тут і тематика не зовсім моя, не дуже мене цікавить. Не знаю, але щось вона не заходить мені. Отже, друзі, наступний важливий момент при виборі книги, якщо ви тільки починаєте щось читати, хочете спробувати почитати іноземною мовою, не беріть для себе дуже об'ємних книжок, намагайтеся, щоб це було десь двісті сторінок, можливо, двісті п'ятдесят, не більше, щоб у вас було бажання дочитати цю книгу до кінця і отримати ось це таке задоволення прочитаної книги, тому що якусь об'ємну книгу ви будете читати, можливо, дуже довго і, і нудно, і незрозуміло, чи дочитаєте. Ось, ну це така моя особлива думка. Я, наприклад, нещодавно купила ось цю книгу, тут сімсот двадцять сторінок, вона досить об'ємна, але я бачила дуже багато відгуків саме на цю історію. І е, мені дуже цікаво, про що ця книга. Я так полистала, подивилася, що тут доступна мова і більш-менш зрозуміло. Не знаю, коли буду її читати, коли буде настрій, тому що вона досить об'ємна. Але ось так потрохи-потрохи, невеличкими кроками, е, я думаю, що все-таки її прочитаю, тому що мені дуже цікаво. Але це так, е, досить ризиковано брати велику книгу, е, щоб не перебити ось це все бажання і не закинути її.
І наостанок хочу показати, як я запам'ятовую і вивчаю нові слова, які мені, можливо, не були раніше, не зустрічалися. Роблю ось собі такий, ем, таку закладинку, беру якийсь папірець і тут під час читання книги виписую якісь слова, які дуже часто тут зустрічаються, можливо, якихось персонажів, роблю якісь помітки, і це в мене така закладинка і дуже корисна річ, потім можна собі десь прикріпити і потрохи вчити ці слова, запам'ятовувати. Ось, тому що я насправді не люблю писати в книги. Я знаю, що багато людей роблять помітки, щось підкреслюють, відмічають і нормально до цього відносяться. Не знаю, мені жалко, я, можливо, колись цю книгу комусь передарую, можливо, продам, можливо, просто мої діти колись будуть її читати, або я сама. І не знаю, особливо, особисто для мене це не дуже прийнятно писати, робити помітки і ніби псувати книгу. Так, ось я читала ще нещодавно цю книгу.
Ще я хотіла би сказати декілька слів за цінову політику. В Україні книги іноземною мовою досить дорого коштують. На жаль, дуже рідко можна зустріти якісь розпродажі або акції, знижки на ці книги. Вони завжди дороговартісні, і це так трохи відштовхує і лякає, але тим не менше іноді можна собі дозволили, дозволити купити якусь книгу. І я планую теж потрошки отак збільшувати свою бібліотеку іноземними мовами і ем, вибирати ті книги, які мені цікаві. І ем, ще ем, хочу сказати, що е, завжди краще прочитати книгу в оригіналі з перших вуст, як кажуть, е, тому що переклади, перекладів є багато, і перекладач сприймає цю історію по-своєму, і ви знаєте, що всі переклади трошечки відрізняються, і набагато краще прочитати в оригіналі, якщо, правда, дозволяє рівень володіння мовою, і ем, відчути те, що хотів написати автор, як саме написав сам письменник е, цей твір. Тому е, покращуйте свою англійську, е, читайте е, і розширюйте свої кругозори, виходьте за межі комфорту і спробуйте, не бійтеся, пробуйте щось нове для себе, відкривайте. Я вам всім цього дуже сильно бажаю. І дякую всім вам за перегляд. Діліться своїм досвідом читання іноземними мовами. І е, дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Підписуйтесь на мій канал. See you soon and good luck!